Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу.
Що це за місто? За чисельністю населення воно у трійці найбільших. Правильна відповідь – Дніпро. В Україні проживаєш, а чи мову її знаєш? Шабатура – це? Правильна відповідь – коробка. Рослина, що квітне лише в народних легендах. Правильна відповідь – папороть. У слов'янській міфології квітка папороті наділялася магічними властивостями, хоча папороті не квітнуть, а розмножуються спорами. Портрет Шевченка можна побачити не лише на стогривневій купюрі, а й на банкнотах інших держав, гроші якої країни прикрашає наш Тарас. Правильна відповідь – Придністровська Молдавська Республіка. У дві тисячі другому році на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки з'явилася оновлена п'ятдесятирублева банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицевій стороні. Раніше в обігу тут були купюри в п'ятдесят тисяч рублів із зображенням пам'ятника Тарасові Шевченку перед університетом в Тирасполі. У дві тисячі сьомому році було затверджено остаточний дизайн грошей – сіро-зелений колір з незмінним кобзарем. Як називається українська національна сорочка, прикрашена орнаментом із кольорових ниток? Правильна відповідь – вишиванка. Перу Андерсена належить казка.
Правильна відповідь – гидке каченя. Скільки творів образотворчого мистецтва охоплює творча спадщина художниці Олени Кульчицької? Правильна відповідь – вісім тисяч. Творчий доробок художниці складає майже вісім тисяч творів, котрі експонувалися на шістдесяти виставках в Україні та за кордоном. Коли відзначають Всесвітній день вишиванки? Правильна відповідь – у третій четвер травня. Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого одягу. Дата проведення – щороку в третій четвер травня, в будній день. Яку назву мав перший вірш Лесі Українки? Правильна відповідь – Надія. У дев'ять років Леся Українка написала перший у своєму житті вірш «Надія» під впливом звістки про долю своєї тітки Олени Антонівни Косач, засланої за участь у революційному русі. Яка тварина, захищаючи свою територію, в бою відкушує хвіст своєму супернику? Правильна відповідь – черепаха болотна. Болотні черепахи є хижаками і прекрасно вміють полювати. Вони годуються дрібними тваринами – комахами, молюсками, жабами, рибою. У болотної черепахи є довгий хвіст, який може досягати довжини дванадцяти сантиметрів. Ці рептилії часто ділять місцевість і здатні захищати свою територію. При цьому вони завдають один одному серйозні каліцтва, наприклад, відкушують хвости. В Україні мешкає у річках басейну Чорного моря та в Криму. Трапляється у лісових, лісостепових та степових районах, де заселяє болота, плавні, озера, ставки, річкові затоки з мулистим дном. Яке літературно-мистецьке товариство очолювала Олена Теліга в Кракові з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший роки?
У тридцять дев'яті сорок перші роки у Кракові вона очолювала літературно-мистецьке товариство «Зарево». Дніпро – головна річка України, яка забезпечує водою сімдесят відсотків населення країни. А через скільки областей вона протікає? Правильна відповідь – через вісім. На який термін обирається український парламент? Правильна відповідь – на п'ять років. Згідно статті сімдесят шість, термін повноваження українського парламенту становить п'ять років. Як звали батьків митця Остапа Вишні? Правильна відповідь – Михайло і Параска. Батьки митця – Михайло та Параска Губенки. Вони обоє були грамотними, любили читати, знали багато українських народних пісень, казок, жартів, та й самі були не позбавлені гумору. Письменник писав, а взагалі батьки були нічого собі люди, підходяще. З якого міста почався шлях Гніздовського до визнання? Правильна відповідь – Львів. Його шлях до визнання був нелегким, а розпочався він з міста Львів. Ухвалена в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Конституція не перша в Україні. Хто з українських гетьманів став автором першої Конституції України в Україні? Правильна відповідь – Пилип Орлик. Конституція Пилипа Орлика стала однією з перших у Європі, але так як вона створювалася у вигнанні, вона так і не стала чинною. Навіщо, на думку Вінні-Пуха, потрібні бджоли?
Правильна відповідь – щоб робити мед. Український майстер Микола Сядристий створив незвичайний кобзар. У чому полягає його унікальність? Правильна відповідь – це найменший у світі кобзар. Його розмір трохи більше половини квадратного міліметра. Сторінки можна перегортати лише кінчиком загостреного волоска. Зшито книгу павутиною, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Що за звичаєм потрібно зробити, щоб бути щасливим увесь наступний рік? Правильна відповідь – вдарити у церковний дзвін. На якому із факультетів у Львівському університеті навчався Володимир Гнатюк? Правильна відповідь – філософський. Володимир Гнатюк навчався на філософському факультеті Львівського університету. І саме у цьому університеті Володимир Михайлович сформувався як науковець під впливом Івана Франка, з яким щиро заприятелював. Пісня про рушник стала народною. Слова належать. Правильна відповідь – Андрію Малишко. Яка хороша традиція була у сім'ї Косачів? Правильна відповідь – влаштовувати літературні свята. В сім'ї Косачів була традиція влаштовувати родинні літературні та народні свята. Душею цих свят завжди була Леся. Вона була і сценаристом, і режисером, і костюмером. Чи був Володимир Івасюк членом спілки композиторів?
Правильна відповідь – не був. Багато пісень Володимир Івасюк писав під псевдонімом, оскільки не був членом спілки композиторів. Тарас Шевченко під час хвороби у грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року написав вірш. Правильна відповідь – «Заповіт». У тисяча вісімсот сорок п'ятому році у Тараса Шевченка було двостороннє запалення легень. У той час мало хто видужував від цієї хвороби. Підозрюючи, що це, можливо, останні години життя, поет написав слова свого заповіту. На щастя, поет переміг хворобу, а цей безсмертний вірш став духовним заповітом Тараса Шевченка своєму народові. Який у Марії Примаченко був улюблений колір? У Марії Примаченко був улюбленим кольором зелений. З якою українською поетесою порівнюють творчість Олени Теліги? Правильна відповідь – Леся Українка. Літературні критики порівнюють її творчість із художнім доробком Лесі Українки, який зближує і споріднює прометеївський пафос, життєствердні інтонації, поєднані з жіночою ніжністю і відданістю. Найбільш відомою дитячою поетесою України вважають Правильна відповідь – Наталю Забілу. У котрому році вперше почали відзначати Всесвітній день вишиванки? Правильна відповідь – у дві тисячі шостому. Ідею акції Всесвітній день вишиванки у дві тисячі шостому році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Як називалася козацька артилерія?
Правильна відповідь – армата. Козаки дуже цінували артилерію. Вони вважали, що правильно організована артилерійська підготовка та оборона можуть стати головним фактором успіху в битвах. Армата, як окремий рід військ, існувала в козаків уже в другій половині шістнадцятого століття. Кремзликами, мандриками, тертюхами, рисилованиками, терчаниками у різних областях називають деруни. Яка новела завершує перший період творчості Стефаника? Правильна відповідь – «Суд». У тисяча дев'ятсот п'ятому році вийшла четверта збірка письменника «Моє слово». У ній вперше надрукована новела «Суд», яка завершує перший період творчості Стефаника. А ти знаєш, що Тарас Григорович є на інших планетах? Так, на Меркурії. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. Його діаметр сто тридцять сім кілометрів. Харчова добавка, яку возили чумаки. Правильна відповідь – сіль. На честь поетеси Лесі Українки названо. Правильна відповідь – астероїд. Його повна назва дві тисячі шістсот шістнадцять Леся. Він знаходиться у головному поясі астероїдів, що розташований між орбітами Марса та Юпітера. Відкритий двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Справжнє прізвище Остапа Вишні.
Правильна відповідь – Губенко. Справжнє ім'я Остапа Вишні Павло Михайлович Губенко. Який кінофестиваль відбувається в Україні щороку в жовтні? Правильна відповідь – «Молодість». Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» – найбільший сучасний кінофестиваль в Україні. Проводиться щороку в останню декаду жовтня. Фестиваль вважається однією з найбільших спеціалізованих кіноподій України та Східної Європи за версією Міжнародної асоціації кінопродюсерів України. Чи повернувся Яків Гніздовський додому? Правильна відповідь – так. Він завжди наголошував на своєму походженні, цікавився тим, що відбувається в Україні, і заповів, щоб його поховали на батьківщині. Він помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Нью-Йорку, похований в Америці, але у дві тисячі п'ятому році урну з його прахом перепоховали на Личаківському цвинтарі у Львові. Ось таким був шлях художника на рідну землю, але він таки повернувся. Гніздо якого птаха може досягати два метри в діаметрі, до кількох метрів в висоту та до п'ятисот кілограмів ваги? Правильна відповідь – лелеки чорного. Лелека чорний – рідкісний птах вагою до трьох кілограмів і розмахом крил до півтора метра. Високі ноги піднімають птаха майже на метр від землі. На відміну від білого лелеки, намагається уникати людей, тому представників цього виду рідко можна побачити. В Україні поширений переважно на Поліссі та в Карпатському регіоні. Яке місто є столицею України? Правильна відповідь – Київ. Яке місто на воді відоме як Українська Венеція?
Правильна відповідь – Вилкове. Незвичайність міста Вилкове полягає в тому, що стара його частина розташована на воді, тому вулицями в місті слугують канали, якими переміщуються переважно на місцевих гондолах і моторних човнах, що є найпопулярнішим транспортом у місті. Скільки часу сплять кішки? Правильна відповідь – дванадцять-п'ятнадцять годин. На думку ветеринарів, на сон наші маленькі домашні хижаки витрачають приблизно до п'ятнадцяти годин на добу, хоча й дванадцятигодинний і десятигодинний сон не виходить за рамки норми. Це становить близько сімдесят-вісімдесят відсотків їхнього життя. В якому регіоні знаходиться українська Сахара? Правильна відповідь – Херсонщина. Справжня українська Сахара розташована на півдні країни, в тридцяти кілометрах від Херсону. Це найбільший піщаний масив у Європі, розміром понад двісті тисяч гектар. Шевченко посідає друге місце у світі за кількістю пам'ятників одній особі. Що це за рекордна цифра? Правильна відповідь – понад тисячу триста. тисяча триста вісімдесят чотири. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко. Гайовик – це? Правильна відповідь – лісовик. Найбільший ссавець материкової Європи.
Правильна відповідь – зубр. Зубр живиться травою, листями, пагонами і гілками дерев та чагарників, корою і сіном та може досягати ваги вісімсот п'ятдесят кілограмів. В Україні зубри проживають у лісових зонах північних областей. Станом на дві тисячі двадцять третій рік найбільше стадо диких зубрів мешкає на землях Бродівського лісового фонду в Львівській області. Яка компанія використала в своїх цілях картину Марії Примаченко? Компанію Марімекко викрали у плагіаті картини Марії Примаченко. Старий дід з торбиною, який, коли поночіє, підходить до вікон і виглядає неслухняних дітей. Правильна відповідь – бабай. Ким виховувався Олесь Гончар після смерті матері? Правильна відповідь – бабусею і дідусем. Після смерті матері, коли хлопцеві було три роки, з Ломівки його забрали на виховання дід і бабуся в Слободу Суху Полтавської області. Бабуся замінила майбутньому письменникові матір. Який хижак помахує хвостом, коли задоволений і щасливий? Правильна відповідь – тхір степовий. Помахуючи хвостом, тхір дає зрозуміти, що він задоволений і щасливий, а шиплячий тхір з розпушеним хвостом попереджає, що чіпати його не треба, він злий і може вкусити. Зараз найбільше тварин мешкає у Криму, де збереглися ділянки степу, а також у Полтавській і Черкаській областях. Яку мову вивчив Василь Шкляр, навчаючись в Єреванському університеті?
Правильна відповідь – вірменську. Василь Шкляр закінчив Єреванський університет, в якому вивчав вірменську мову, що дало змогу читати улюблені твори вірменських письменників в оригіналі.
Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.